Роботка нова у нас така під'їхала. Toyota Land Cruiser двісті. Да, друзі. Справа в тому, що зателефонувала людина і хоче перевдягти свою Toyota в рестайлову. Чи ми таке робимо? Так, ми таке робимо. У нас взагалі на станції і в цілому, коли ви звертаєтеся в Total Drive Hub, ви отримуєте дуже широкий спектр послуг, який можете отримати саме по автомобілям. Справа в тому, що наші майстри працюють з автомобілями вже дуже багато років і можуть їх як перевдягати в рестайли, можуть робити тонування, затягувати в плівку і взагалі ремонтувати ваші автомобілі, надаючи на це гарантію якості. Надзвичайно це важливо, ну, звісно, на е, китайський такий пакет е, ідеаль, ідеалу не буде, потрібно розуміти, він там прям ідеально, як з заводу, оригінальні запчастинки не стануть, але автомобіль переодягнеться досить таки суттєво і змінить свій вид. І Тойоти люди люблять за те, що вони надійні, класні. Наскільки я знаю, вийшла нова Toyota трьохсотка, багато хто її купив, покатався, продав і назад сідає в двохсотку. Це автомобілі легенди, ці автомобілі завжди будуть цінитися і будуть роками. Із штатів такі автомобілі не привозяться, але в цілому я хочу вам розповісти, що звертаючись в компанію Total Drive Hub, ви отримаєте широкий повний комплекс послуг по ремонту, підготовки автомобіля під ключ, включаючи все, щоб ви забирали у нас автомобіль зі станції і вам залишилось тільки їздити і не відвідувати інші станції, щоб там доробити трошки автомобіль, там доробити чи ще щось. Але сигналізації ми не ставимо, не плануємо і ставити не буде. Не будемо, тому що часто запитують за сигналізації у нас. Справа в тому, що сигналізації – це окрема тема для розмови, і її мають ставити виключно профільні сервіси по сигналізаціям.